Шановні, я вас вітаю. Я знаходжусь у Бердичеві. Перший раз в цьому невеликому місці. В общем, біля Бердичева я знаходжусь, отель називається У свата. І зняв номер люкс, бо другі були зайняті. Коштує аж 80-50 гривень. За 80-50 гривень, 850 гривень. Що ми тут маємо? Ми маємо такий, зараз я вам покажу, люкс. Люкс У свата. Це входна дверь. Тут іде у нас шкаф. Що в шкафу? Курить заборонено. Є дополнительна подушка, є тремпельочки. Так, що тут? Ну, мусор тут щось так особо не убираються. С уборочкой якісь там крихти, якщо видно, не видно, щось трошки, да, вон є какие-то. Ну, може, не трошки там заглядують туди. Що у нас тут? Ванна кімната напроти. Йдемо в ванну кімнату. Що ми тут маємо? А ми тут маємо два леопардових халата. Ну, я думаю, вони точно не стираються. Ні. Дуже часто вони, мабуть, не стираються, поэтому одевать, ну, трошки, наверное, небезпечно. Вот, щоб не превратиться в льва. Так, Льовой. Що ми тут ще маємо? Маємо трошечки пошкарябану уже от времени уставшую полочку, шампуні. Маємо такий от шикарний фен. Старенький теж, не знаю, працює він чи не працює. Так, далі у нас тут кімната. Кімната. Туалет вроде чистий. Душева кабінка. Ну тут уже щось трошки в этом люкс уже бедный аж почернел люкс Люксович. Трошечки я сомневаюсь, уже така все подустало. Колись це було, може, супер, ну вже воно своє подустало. Ну, є полотенце для них. Так, що тут далі є? Далі маємо. Що ми тут маємо? Ще таку робочий столик, чи їдальний столик, чи робочий столик. Такий маємо диван. Диван прям він розкладається і можна з нього зробити ще спальні ліжки дополнительні. Маємо такий телевізор LG. Не знаю, працює він чи ні. Имеется здесь Wi-Fi безкоштовний. Так, є кондиціонер. Я сразу включив на тепло, бо було дуже свіжо. Маємо таку king size кровать, в которой лягаєш і дивишся у вікно. Що ми, як обычно, по процедурі перевіряємо матрас. Наскільки він м'якенький. Ох, ні, ну, вроде м'якенький. В принципі, В принципі, зачетно, да? Ну, на ці гроші цей люкс трошки не дотягує. Ну, как-то воно свіжістю тут уже не пахне. Ну, свіжості нема, ну і якось воно вже подустало трошки. Ну, так як це люкс 850, я ставлю все-таки тройка з плюсом. Тройка з плюсом, я думаю, воно тут ще, бачите, є ковролін. Так що будете у свата, тут можна дешевше, там є, по-моєму, 500 починається. В общем, за неимением ничего, чем спать на дороге, то я думаю, тут можно за 500, так же самое, я думаю, ничем не хуже буде номер. <laughs> Такий же самий. Так що бувайте, путешествуємо. Свата я не рекомендую. Так, щоб сказати, вау, і упасть тут в обморок. Ну, в принципе, тройка с плюсом твердо есть. Бо, ну, замучено трошки вже, подустала жизнью. В общем, все. Всім гарного просмотра, путешествия. Все буде Україна. Па-па.